Та ви даже не представляєте, що вона натворила. Каже, я бачила тебе в інтернеті, як ти знімаєш відео про свої кнопочні телефони. Ну, мол, підзавис десь там в 2000-х, да? Та ну, кажу, хобі, да. А сам думаю, це зараз почнеться критика, ти не те знімаєш, надо про айфони, ти так далеко не уїдеш. Ну тоді у мене для тебе кое-що є. Кажу, що? А хай для тебе це буде загадка, каже. Що ж ви мені тут, Олександрівна, наложили? Бо посилочка така важкенька. Зараз розпакуємо. Таке трепетне волнение, коли розпаковуєш посилку і не знаєш, що в ній лежить. Це дуже необично і це дуже приємно. Так що дивимося. Ого, клас! Оце да! Конфеты! Я в шоці! Конфеты! <laughs> Повна коробочка конфет! Оце приятно, действительно. <laughs> Конфеты. Спасибо. <laughs> С чайком попью. Спасибо. Класс. Дальше. Зарядочки. Микро USB. Samsung. І ще якась. О, та це вже вообще. Якийсь роутер. Роутер D-Link. Нічого собі. Оце за це спасибо, надо буде його провірити. D-Link роутер. Нічого собі. Ну, я думав, тут тільки телефони, ну тут даже роутери є. А чого ви мені його віддали? Що, вже все? Не нужен? Ну, в общем, провіримо, подивимося. Кабельочок. О, зараз це дуже велика рідкість. Отакий ось кабельочок для старих Самсунгів. Іногда він мені дуже нужен, але у мене вже такого нема. Тепер буде. На вид дуже цілий, класний. Ого! 4 штучки чи більше. А, і ще один кабельочок, міні-USB. Велике дякую, теж нужен, теж велика рідкість. Кстати, отам у мене є фотоапарат Canon 800. От якраз у нього отакий ось кабельочок. І у мене кабельочок уже ну, поламався. Погано передає файли, то ошибки, а це якраз буде то, що треба. Спасибо. Ой, так все запаковано, я вам покажу. Дивіться. Ну, вообще, так все чітко, в салфеточке. Ну, действительно презентабельно. Аж не хочеться розпаковувати, если честно. Тьфу, Samsung. Оце красивий. По-моєму, це U600 чи ні? З батареєчкою даже. Модель S5220. Клас. Ну, зараз включимо його.
Включається. Включається. В общем, наверное, по цьому кожному телефону я потім якось розкажу. Есть. Дальше. О, Nokia, ну це вообще. О, ёлки-палки. Оце клас! От клас! У мене є теж така Nokia, але вона не робоча. Ну це вообще раритет. Ну це то, що я люблю. Nokia 6230 или 30i. Не знаю, подивимося. У мене є точно така ж сама Nokia, але вона не робоча. Плата не робоча. Якщо ця Nokia буде робоча, я буду дуже довольний, я буду з нею ходити. Чесно, колись я про цей телефон дуже сильно мечтав. Дуже сильно. Фух, оце клас. Оце дійсно клас. Ну, батареєчки нема. Батареєчку я найду, вставлю, провірю. Даже карта пам'яті є на 512. Ну, по-любому по цьому телефону буде відео. Ну, я його переберу. Та. Фух. Чесно, емоції зашкалюють, ну дуже приємно. Дуже. От я от именно люблю якраз таке. Так, далі запакований, дуже класно запакований. Телефон китайський Nokia. Мабуть, з телевізором, да? Чи що це? Да, антенка. Я пам'ятаю ці телефони раніше вони були дуже популярні, щоб було з телевізором. Якщо в тебе в телефоні є телевізор, то ти крутий. Модель F40. Ось такий ось телефончик. Клас. Теж акумулятора нема, але я бачу, що тут BL5C чи 4C. Я знайду акумулятор, і цей телефон ми запустимо. Я думаю, ну, якщо він робочий. Оце клас. Що ще? О, та тут даже тут. Ох, і Олександрівна, а? Так все чітко запаковано, я просто в шокі. Я просто в шокі. Samsung. Samsung. Такий, мабуть, смартфончик на якійсь своїй операційній системі. Подивимося, що це за телефон. А телефон це у нас S50, S6520. Ну, такого в мене ніколи не було Samsung. В общем, я так поняв, що оці зарядочки це всі від цих телефонів, да? Це дуже хорошо. Якраз всі вони в комплекті. Давайте подивимося, чи він включається. Включається. Тоже включається. Ну, Олександрівна, ну ё-моё, так от просто отдать робочі телефони мені. Ну, я в шокі. Ой. Так, це включається. Galaxy Mini 2. Останній. О, клас! Бабушка фон. Я такі теж телефони люблю, мені такі нравляться. Ага, от і, кстати, акумулятор від того F40. Але він вставлений сюди. Fly Easy. Easy. Дивимося, чи включається. Мабуть, акумулятор розряджений все-таки. Клас, оце хоч буде чим зайнятися. Ой, клас. Оцим, ну, я довольний.
Дивимося далі, що тут лежить. Ну, я просто в шокі. Не так, знаєте, що накидано просто в коробку та й все. Дивіться, все запаковано отак дуже бережно, в білі салфеточки. Ну це вообще космос, ну дуже презентабельно. Я в шокі. Дивимося далі. Запаковані отдельно акумулятори. Отак от даже. Нічого собі. BL5C акумулятор і BL5C. Два акумулятора. Оце якраз думаю, що це від оцих от Nokia. Ну, чесно, дуже хочу оцю 6230 провірити. Подивимося зараз, чи заряджені вони, чи ні. Хоч один. Фух, це да. Ну, 6230, ох, я колись про нього мечтав, про цей телефон. Дуже мечтав. Включається, слава Богу. Клас. Оце клас. Невозможно включить РТТ, ну це понятно. Включається, і ця Nokia робе. Представте, робе. Я дуже довольний, тому що в мене точно така ж сама Nokia є неробоча, я її не зміг зробити. Там і прошивав її, і пропаював. Ну, в общем, мабуть, там якась проблема є. А ця робоча. Ну, з цим телефоном я точно похожу. Я от якраз такі телефони Nokia дуже сильно люблю. Клас. От спасибо, а. Телефони хоч і старенькі, але вони мені всі підходять. Мені якраз таке дуже нравиться. Я розумію, що ці телефони вже багато кому не нужні, але мені дуже нравиться з такими телефонами именно возитися, дарити їм нову жизнь. От мені це дуже нравиться. Тому спасибі тобі велике за подарунок такий. Я дуже щасливий, все мені подобається. Ну і конфетки, це, як знаєте, вишенька на торті. Так, в цій посилочці все підібрано чітко. І оця запаковка не так, що просто накидала в коробку і віддала. Ні. Кожний телефончик, ну ти його розпаковуєш, як будто би це iPhone, понимаєте? Ну, <laughs> я такого ще не бачив. Ну, чесно, я такого ще не бачив. Це моя перша така посилка від підписниці. І чесно скажу, мені дуже приємно, що отак от людина подивилась і подумала, що в принципі можна ж не викидати це все. Можна його просто отак от презентувати, подарувати.